І я вам дуже-дуже дякую за те, що ви включились, відчули себе і довірились собі. Тому що це великі зміни, це дійсно життя ділиться на до і після. І головне не піджимати хвостика і не шукати найближчі кущі, де можна заховатися, а показувати це світло, яке всередині вас, вас його багато цього світла, тому ви й тут. І світло не хоче ховатися, а світло хоче проявлятися. Це розум буде його занижувати і ховати. Оце і є реалізація. Всі хочуть реалізації, всі хочуть призначення. Ось воно. А тепер тільки кроки робити. Ці важливі кроки. Перший дуже важливий крок ви вже зробили. А тепер слідуючі кроки. Вони не менш важливі. Тому що людям ви потрібні. Як ніколи. Тому ви в певний час, коли цей будильник зазвонив, так було сплановано душою, тому що саме зараз ви потрібні. От ви і отримали свою посвяту воїнів світла і проведення енергії на планету. Як вам ця робота спільна наша? Леночка. Одна.
Планета така.
М?
Сильні такі відчуття були. Мгм. І планета така, вона навіть кристалічна була, я її бачила. Така цікава. Мгм. Як ядро, ядро, ядро як кристалічне. Та й вона вже стає кристалічною. Не знаю, ну щось таке бачила. Мгм.
Я из континентов почему-то почувствовала, что я вот как-то к Африке, э, м, больше всего внимания у меня было к Европе. Другие континенты вообще не видела.
Я відчула покалування в печках, покалування. Мені дуже сподобалось сильно. Жалко планету, мені стало жалко. Дуже жалко, що ми так відносимося до неї.
Так, це жива свідомість. А ти, Микита?
А, і відчу... Ой, я ще скажу, що так відчула, що трішки пл... ну, плаче, сумна така ах, планета.
Ну, я спочатку побачив, як ми взялися всі за руки, кожного так обличчя побачив, потім нам когось не вистачило, я дивлюся, Омніки не вистачило, Омніка також пішов в коло, і ми почали сміятися.
Там, де Омніка, там сміх. Дивіться ж, так.
А у меня, у меня не было нового ощущения такое, что я это каждый день делаю, вообще рутинное.
Уявляєте, за цих два дні уже такі відчуття, це прекрасно. Тобто це спомин душі, що ви, ми вже це все робили. Ми цим всім займалися. Через те я кажу, це поле, воно зараз активує, ви будете далі працювати, і ви просто, ну я це все робила, я вже це знаю.
Це розум зараз отак, фух, оце все втримать і це, а душа там вже вся розслаблена, вона вже це знає, пам'ять включилася, все, все, все. Це я вона, ух, ура, нарешті, я вже в своїх енергіях, в тих силах, в своєму проявленні. Класно. Тож, отож та радість, це ж та радість вашій душі радіють, що от нарешті. Хто чекав цього довго, хтось там сумнівався, хтось то крок вперед, то назад. То я так спитаю начебто, да? Але так цей, то я начебто на сеанс призначення, ну тут раз і не так вийшло, на, на, на призначення, не просто одним кроком, давай на призначення.
Напряму, напряму, що там десь ходить, петлять?
Да-да-да, не, не лять, да, да. Ось, ось так. Так що я вам дуже-дуже дякую за те, що ви включились, що наша команда росте.
От, оце у мене таке було, і воно так туди, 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 туди.
Бачиш?
Все я згадала.
Включилася як.
Видно, да? А, не. Ну ви вже побачили, да?
Мгм. Так, тепер тільки спостерігайте за собою, що у вас буде активовано, а що, що активувалося, як воно проявляється.
Побачила.
Дуже спостерігайте, тому що це дуже сильне поле було. І ми всі разом це тільки що цю роботу провели. Це, ви уявляєте, яка це сила буде тепер, як ми будемо з тією попередньою групою тепер, це, це мощ. Це дуже велика сила, тому що ми проводимо там також не одні, там дуже багато з нами проводять майстрів. Дуже сильне поле, тому знову ж таки повертаюсь. Бачите, не попрощаємося, ну ніяк. То, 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 той щось, то той щось.
Мгм.
Микита вже думає, так закривайте, закривайте його вже, я вже йду спати.
<laughs> Микита, мабуть.
Якраз
Та я, я вже встиг передягнутися поки.
Ну, практична людина, ну що вони там базікають?
і ще темний колір.
І ще й темний колір.
Я закрив.
А це синій, це темно-синій.
Синій. Ага, а знаєте, що синій? Ну, це сила. Він відчув свою силу.
Стовідсотково.
Отак то. Тобто ви бачите, що ці два дні що ми тільки не робили? І, і плакали, і сміялися, і раділи, і, і практикували, і знайомилися з один одним, і були, я бачу, всі від... Спочатку трошки так, звичайно, що трошки... А зараз повідкривалися, вже всі відчули цю, це родство душ, душ. Так? Так що всім всім дякую. В групі всі знаходяться, працівники світла з планетою. До п'ятниці тоді. Відпочивайте. Обіймаю кожного, обіймаю кожного, люблю кожного.
Дякую.
Дуже дякую.
Дуже за вас рада.
Дякую, до побачення. Всім дякую, дякую, всіх обійняв.
Дякую всім.
Ти не хоче.
<laughs>
Я побіг, да. Обіймаю.
До побачення.
Так, до побачення всім, мої хороші.
Дякую.
Кожного.